Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами основні відомості про просторові фігури. Коробка, цеглина, м'яч, піраміда – це об'єкти, які дають певне уявлення про об'ємні геометричні фігури. Куб, конус, паралелепіпед, циліндр, куля – це фігури, які є об'ємними, просторовими. Іноді на них ще кажуть три де фігури. І особливість їх полягає в тому, що ми можемо їх розглядати з усіх сторін. Сьогодні ми заакцентуємо нашу увагу саме на прямокутному паралелепіпеді. Давайте зобразимо його. Називатися він буде А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Постає питання, що це за фігура така? Прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед – це фігура, яка складається з шести прямокутників. Тобто його поверхня утворена цими шістьма прямокутниками. І кожний з цих прямокутників називається гранню прямокутного паралелепіпеда. Всередині кожної грані у нас лежить, як ми вже зрозуміли, прямокутник. Кожна сторона такого прямокутника буде називатися ребром прямокутного паралелепіпеда. Ну а відповідно вершини прямокутника будуть називатися вершинами прямокутного паралелепіпеда. Тому, якщо ми ще раз подивимось на малюнок, можемо сказати наступне, що точки А і, наприклад, С один – це вершини нашого паралелепіпеда. Відрізки А, Б і С один, Д один – це ребра паралелепіпеда. А ось прямокутник А, Б, С, Д буде гранню у прямокутному паралелепіпеді. Якщо грані не мають спільних ребер, то такі грані називаються протилежними. І при цьому протилежні грані у прямокутному паралелепіпеді завжди є однаковими. Тому, знову ж таки, на нашому малюнку грані А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один є однаковими. Це будуть однакові прямокутники, рівні прямокутники. Можна порахувати, що у прямокутному паралелепіпеді буде шість граней зверху, знизу, спереду, ззаду і дві по бокам. дванадцять ребер, а також вісім вершин. Три ребра, які мають одну спільну вершину, називаються вимірами прямокутного паралелепіпеда. І називатимуться вони довжина, ширина та висота. Тепер перейдемо до певних розрахунків, а саме до формул. Позначимо виміри нашого прямокутного паралелепіпеда через А, Б та С. Тобто довжина дорівнює А сантиметрів, ширина Б сантиметрів, ну а висота С сантиметрів. Довжина усіх ребер у прямокутному паралелепіпеді буде дорівнювати чотири А плюс чотири Б плюс чотири С.
Тому якщо ми маємо прямокутний паралелепіпед із вимірами один, два та три, то сума усіх ребер в цьому паралелепіпеді буде дорівнювати чотири помножити на один плюс чотири помножити на два плюс чотири помножити на три. Якщо ми все це порахуємо, то в результаті отримаємо двадцять чотири сантиметри. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда – це сума площ усіх його граней. Тобто для цього ми будемо повинні додати площі усіх прямокутників, з яких складається наш паралелепіпед. Так як протилежні грані у прямокутному паралелепіпеді однакові, то площу поверхні прямокутного паралелепіпеда ми можемо обчислити за формулою два а б плюс два а с плюс два б с. Множимо ми на два, тому що у нас є три пари протилежних граней. А тому вони будуть рівними, і отже площі у них будуть теж однакові. Перейдемо до іншої просторової фігури, а саме куб. Куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого усі виміри однакові. Кожна грань куба – це квадрат. Тому площа поверхні куба буде обчислюватись за формулою S дорівнює шість помножити на А помножити на А, де А позначає довжину ребра куба. А як ми вже зазначали, у кубі усі ребра є однаковими, адже усі шість граней є абсолютно однаковими, тобто рівними квадратами. Вам вже відомі одиниці вимірювання довжини, а саме міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр та інші. На площині для вимірювання площі якихось фігур використовують відповідні квадратні одиниці виміру, а саме міліметри квадратні, сантиметри квадратні, дециметри квадратні, метри квадратні, кілометри квадратні та інші. Для геометричних об'ємних фігур вимірюють об'єм і використовують для цього відповідні одиниці виміру. Одиницею виміру об'єму є куб, у якого усі грані дорівнюють одній одиниці виміру довжини. Міліметр кубічний, сантиметр кубічний, дециметр кубічний, метр кубічний, кілометр кубічний та інші. Між цими величинами існують певні співвідношення. Наведемо кілька з них. один сантиметр кубічний – це тисячу міліметрів кубічних. один дециметр кубічний – це тисячу сантиметрів кубічних. один метр кубічний – це тисячу дециметрів кубічних. Або ж можна сказати, що це буде мільйон сантиметрів кубічних.
Також дуже часто на практиці у звичайному житті зустрічається одиниця вимірювання об'єму літр. Один літр – це тисячу сантиметрів кубічних. Або ж, як ми вже зрозуміли, це один дециметр кубічний. Для того, щоб порахувати об'єм просторової фігури, нам необхідно порахувати, скільки ось таких одиничних кубиків, тобто кубів, у яких усі ребра дорівнюють одній одиниці виміру довжини. Скільки ось таких кубиків вміститься повністю у цю фігуру. Сьогодні ми з вами зупинимося лише на формулі для вимірювання об'єму прямокутного паралелепіпеда. І для того, щоб порахувати об'єм такої фігури, нам необхідно просто перемножити усі його виміри. Тобто потрібно помножити довжину на ширину і помножити це все на висоту. Розглянемо невелику задачу, де порахуємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Нехай маємо прямокутний паралелепіпед із вимірами п'ять сантиметрів, шість сантиметрів і два сантиметри. Для того, щоб порахувати його об'єм, нам необхідно перемножити ці величини. Тож записуємо V дорівнює, так-так, саме буква V велике позначає поняття об'єм. Тому пишемо V велике дорівнює п'ять сантиметрів помножити на шість сантиметрів помножити на два сантиметри. Перемножуємо числа. п'ять на шість – це тридцять, тридцять помножити на два буде шістдесят. І збоку будемо мати одиницю розмірності сантиметрів кубічних. Тобто об'єм нашої фігури буде дорівнювати шістдесят сантиметрів кубічних. Це означає, що в цю фігуру можна вмістити шістдесят однакових кубиків, у кожного з яких усі виміри будуть дорівнювати один сантиметр. Ну і наостанок скажу, як би ми могли порахувати об'єм куба. Так як для підрахунку об'єму ми повинні перемножити усі виміри, а виміри в кубі є однаковими, то для того, щоб порахувати об'єм куба, нам потрібно взяти довжину його ребра та тричі помножити саму на себе. Наприклад, якщо у кубі довжина ребра дорівнює два сантиметри, то об'єм такого куба буде дорівнювати два сантиметри на два сантиметри на два сантиметри. І вийде вісім сантиметрів кубічних. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Зустрінемось з вами вже у наступній темі.